На прямому зв'язку зі студією Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Олександре, оскільки в нас іде збір, ми розпочинаємо його. Розкажіть, будь ласка, що за збір, на що збираємо, скільки потрібно?
Ми продовжуємо збирати на дрони, дрони і комплектуючі до них. Дрони зараз у цій війні мають дуже важливе значення. Дрони зараз, ви бачили на цьому відео, яке йшло в сюжеті у вас. Дрони – це все. Дрони – це аеророзвідка, дрони – це нищення ворога, нищення техніки, складів з боєприпасами, знищення фортифікацій. Якщо в тебе немає дронів, то ти майже 100% програв бій, тому що дрони – це все. Але дрони – це розхідний матеріал, і ми збираємо. Зараз нам потрібно 500 тисяч гривень, з цієї суми поки що є половина. Ну, але ми сподіваємося, що глядачі телеканалу «Інтер», інших телеканалів нам допоможуть, як допомагали вони минулого разу, за що ми їм дуже вдячні. І хтось гривню, хтось 10, хтось 100, хтось тисячу, хто скільки спроможний, хто скільки може, хто скільки хоче. І так ми потихеньку зберемо на ці дрони, щоб далі нищити ворога на Харківському напрямку. Ви можете і за цим QR-кодом, який у вас на екранах, за номером картки в ефірі вашого телеканалу ви можете побачити ці реквізити, там в Ютубі переглянути. Ну і в наших соцмережах ми також публікуємо. Також ми публікуємо наші ураження, роботу наших хлопців, щоб ви побачили, що ваші гроші, які ви даєте, вони не йдуть бозна куди, вони йдуть ціленаправлено на нищення ворога.
Так, пане Олександре, повністю з вами згоден. Я ще раз звертаюся до глядачів. QR-код на екрані – це привід гарно і гідно розпочати вівторок сьогодні. Дуже класний буде день, якщо ви закинете нашим хлопцям трохи на дрони. Потрібно 250 тисяч. Ми з вами збирали навіть більші суми за короткий проміжок часу. Будь ласка, зробіть це. Ну, зрештою, погодьтеся, це наш з вами обов'язок – допомагати нашим захисникам. І їм потрібні, це ж не просто на щось, це на дрони, які нищать ворога. Пане Олександре,
І ви потім, коли будете дивитися відео, ви будете дивитися відео з ураженнями, шановні глядачі, ви будете дивитися, дрончик летить, вражає якусь тільки, о, це мій дрон.
так. Абсолютно точно.
Моральне вам буде задоволення, зранку дуже гарно заходить.
<laughs> Точно, точно сказали. І як знайти ще раз? Бригада «Гарт». От просто забиваєте в Google і вам видає всі соцмережі. Будь ласка, приєднуйтеся, дивіться. Пане Олександре, хочу запитати про ситуацію. Згідно зі зведеннями Генштабу, ну напередодні, протягом понеділка ворог здійснив дві невдалі атаки в районі Вовчанська. Як часто взагалі намагається він прорвати оборону? Ну і загалом, яка ситуація у вашій смузі відповідальності?
Ну, на Вовчанському напрямку, да, зараз приблизно щодня відбувається до 5 штурмів ворожих. Всі вони відбиваються, всі спроби ворога прорватися у місті ще з травня минулого року, коли він почав нову наступальну операцію на півночі Харківської області, вони всі попереджаються прикордонниками бригади «Гарт», військовослужбовцями інших підрозділів Сил оборони у тісній взаємодії, з якими ми діємо на напрямку.
Угу.
Працюємо, ворог обстрілює, ворог скидає каби, ворог працює артилерією. Ми теж от зараз на ваших екранах ви бачите роботу нашої артилерії по ворожим позиціям у Вовчанську, поблизу Вовчанська.
Угу. Я ще раз звернуся до глядачів. QR-код на екрані не просто так. Це збір на дрони для бригади «Гарт». Будь ласка, доєднайтеся. Якщо ви раптом, буває і таке в житті, не вмієте користуватися QR-кодом, чи ваш телефон не дозволяє, вдягаєте окуляри, вони вам точно знадобляться, і дивитеся, отам от дрібними цифрами написаний номер картки. Гривня, 2, 3, 10, 100, хто скільки може. Не треба величезні суми, але якщо можете, то прошу дуже. Це все допомагає нашим захисникам. Зокрема, на Харківщині. Зараз ми говоримо про бригаду «Гарт». Пане Олександре, чи робить ворог, росіяни, спроби форсувати річку Вовчу?
Річку Вовчу вони от з травня, як я казав, вони намагаються її форсувати, і це їм не вдається. Це їм не вдається, вони хочуть, і вони як застрягли тоді на північному березі Вовчої, на північній частині Вовчанська, так там і сидять досі. Прорватися не можуть нікуди, і вони хочуть це зробити, вони хочуть захопити Вовчанськ, вони мріють піти далі, вони мріють забрати собі Харків, вони мріють прорватися таким чином до Куп'янська, щоб оточити наше угрупування Сил оборони України, яке веде боротьбу на Куп'янському напрямку. Не вдається їм. Стримуємо, лупашимо з усього наявного озброєння, в тому числі ось з дронів, як ви зараз бачите.
Угу. І знову звертаємо увагу наших глядачів на те, що йде збір на дрони для бригади «Гарт», на інструмент, яким вдало, як ми бачимо на відео, в тому числі, наші захисники нищать ворога. Якщо ви хочете побачити більше таких відео, ви знаходите бригаду «Гарт» в інтернеті, у соцмережах і бачите відео роботи тих дронів, які на ваші гроші в тому числі куплені. Це не просто так кудись збір, це збір на зброю. Я прошу дуже долучитися до цього збору кожного, хто зараз дивиться ефір, або відскануйте QR-код, або прочитайте, отам є номер картки. Перекажіть гривню, дві, три. Ми з вами збираємо величезні суми для наших захисників. І це наш з вами обов'язок. Це навіть не прохання. Ну, я не можу, звісно, наказувати, але я дуже наполегливо прошу. Не нехтуйте.
Пане Олександре, говоримо далі з вами. Напередодні Генштаб повідомив про активні бої на Курщині. А чи відчули ви от відлуння, так би мовити, такої активності там? Ну, зростання активності ворога чи зниження інтенсивності ворожих дій?
Ну, таких особливих змін не відбулося, хіба що штурми як були, так і є. Хіба що скажу, що кабів побільшало трохи кабів.
Угу.
Зазначу, що коли тоді влітку наші військовослужбовці, ну, Сили оборони України пішли на Курськ, почали Курську операцію, тоді було помітно трошки зниження. Певно, ворог був в шоці від того.
Угу.
Зараз він трохи призвичаївся, да, пішла друга, певно, це теж було сюрпризом для росіян, коли зараз пішла оце, декілька днів тому наступальна операція на Курщині, але все-таки на Харківському напрямку, в тому числі на Вовчанському напрямку, як працював ворог, так і працює, тобто особливих змін не відбулося у нас.
А загалом, а от якщо говорити про, ну, можливо, ви знаєте, про їхній моральний стан, от наскільки, адже, ну, ми знаємо з різних напрямків, нам повідомляють, що ворог часто кидає в бій от просто мобілізованих, там навіть толком не навчених.
Ситуація...
А от що на вашому напрямку?
У нас тут також є різні підрозділи. Є отакі, як ви кажете, яких використовують як м'ясо, запускають штурми, в тому числі це можуть бути щойно нещодавно мобілізовані, в тому числі це можуть бути ув'язнені, яких звільнили за умови, що вони пойдуть родину захищати.
Угу. Угу.
Ось, ну, їх використовують як м'ясо, як для того, щоб вони пробили дорогу для більш навчених підрозділів, а вони у них також є на нашому напрямку в достатній кількості. Використовують для того, щоб вони за допомогою цього м'яса визначити, де наші позиції, використовують як м'ясо.
Угу.
М'яса у них в країні достатньо.
А ще раз до глядачів звернуся. Один із найкращих способів проти м'ясних штурмів – це, зокрема, і дронові атаки. Дрони потрібні бригаді «Гарт». QR-код на ваших екранах. Зараз це спосіб переказати гривню 2, 3, 10, 50, хто скільки може, на дрони для цієї бригади. Дуже просимо вас доєднатися до збору. Потрібно зібрати 250 тисяч гривень, і тоді збір буде закритий. А ми дуже любимо з вами закривати збори просто в ефірі. Я це знаю, тому що, ну, постійно, от минулого вівторка ми закрили два, здається, якщо я не помиляюся. Пане Олександре, а чи використовує ворог техніку важку? Адже, ну, там, де є дрони, техніка, ну, вона не дуже ефективна, наскільки я розумію, правда?
Ну, я скажу вам, що ворогу заважає використовувати важку техніку ще те, що він майже повністю зруйнував Вовчанськ.
Угу.
І любу техніку, так само, як і великі оці групи м'ясні, піхоти маю на увазі, і дуже видно. Дуже видно, і ця техніка піддається відразу ураженню, аеророзвідка її помічає, і йдуть наша артилерія, міномети, дрони працюють по ним. І так що зараз ворог, в нього техніка на напрямку є, але вона трошки на відтяжці, тому що, ну, ворог її береже, тому що зараз вона неефективна, по ній відразу прилітає.
Угу. А ще раз до глядачів. На тепер ми от на рахунку наші глядачі зібрали всього 80 тисяч. Я вас дуже прошу, піднажміть, будь ласка. Я розумію, що минули свята і, можливо, в когось вже там з грошима погано, але я хочу, щоб ми з вами пам'ятали, завдяки кому взагалі ми мали ці умовні свята. Нехай не було вихідних, але ви могли зустрітися з родиною завдяки тим, хто зараз без родин своїх сидить і захищає нас там в окопах. Будь ласка, не нехтуйте, не обійдіть увагою. Гривня, 2, 3, 10. Нас багато, ми здатні збирати великі кошти. Я вас дуже прошу доєднатися просто зараз. Відскануйте код, прочитайте номер картки, перекажіть. Не шкодуйте, це на нашу спільну справу, на відстоювання нашої незалежності і територіальної цілісності, і взагалі нас як держави, як нації. Пане Олександре, ви казали про зруйнований Вовчанськ, і я теж от напередодні мене дуже вразило, з'явилося ще 4 січня відео, зняте з дрона, зняте 25 грудня, якщо я не помиляюся. І там, звісно, від Вовчанська, наскільки я розумію, не залишилося, ну, практично нічого. Так, руїни, правда?
Так, це руїна, і це, напевно, це, певно, єдине, якщо росіяни ставили перед собою на початку цієї операції задачу зруйнувати повністю Вовчанськ, то це серед інших завдань, то це, певно, єдине завдання, яке їм вдалося виконати. Міста немає, і після нашої перемоги, я не знаю, туди буде повертатися дуже важко, відновлювати його буде дуже важко.
А скажіть, будь ласка, у вас є версія, чому вони руйнують міста? Це засіб психологічного впливу? Чи, наприклад, вони не хочуть воювати в міських умовах і їм простіше, знаєте, наступати, що називається, степом, ну, як орді?
Ви знаєте, я читав багато літератури про Орду, і я вам скажу, що вони були більш цивілізовані, ніж зараз росіяни.
Угу. Це точно.
Вони не нищили міста. Вони їх захоплювали, вони нищили, вони їх захоплювали, да, але таким жорстокостям, навіть в які ті, якими славилися в ті роки, в ті, там, коли там 13 столітті ті ж самі росіяни, таких жорстокостей у них не було.
Це точно.
У них були свої, але вони не нищили культуру, Вони не нищили культуру, монголо-татари, коли йшли туди Європу захоплювати.
Абсолютно, абсолютно точно, пане Олександре. Угу.
Вони розвивали торгівлю, вони брали з кожної нації, яку вони захоплювали, да, ну тоді такі були.
Абсолютно з вами погоджуюся, пане Олександре.
Вони брали найкраще і все це об'єднували.
Точно.
Росіяни йдуть на знищення. Ну, йдуть на знищення, вони хочуть, щоб була...
Точно. Пане Олександре, на жаль, у нас час уже закінчується. Я вам дуже дякую. Я залюбки з вами ще буду говорити, ми будемо ще збирати. Ми ще, на жаль, не закрили збір, але 110 тисяч мені вже сказав вухо редактор, що є приблизно.
Це круто, дякую вам. Дякую вам від всіх наших хлопців.
Вся подяка лише вам. Лише вам подяка, не нам і, ну, глядачам, звісно, я дякую, ми з вами. Це Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», був у нас на зв'язку. Дякую, бажаю здоров'я, побачимося.